Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні дуже цікаве відео. Будемо з вами розбиратися, які кросівки кращі. Ті, які зроблені в Китаї, чи ті, які зроблені в В'єтнамі. І, можливо, коли ви прочитали назву цього відео, то могли подумати, що я буду порівнювати китайські пальоні кросівки з якимись оригінальними. Але ні, перед вами дві оригінальні пари, однаковий артикул, це New Balance дві тисячі другий Protection Pack, лише ця пара зроблена у В'єтнамі, ця пара зроблена у Китаї. Та якщо ви не знали, то бренди можуть виготовляти ті самі артикула в різних країнах, і це, в принципі, не є щось унікальне, це досить така поширена історія. Іноді нам клієнти магазину лішоп, коли обирають пару від замовлення, та це буває супер рідко, я не знаю, там раз в півроку, пишуть, що вони хочуть якусь модель кросівок, але які зроблені там суто в В'єтнамі, наприклад, там, чи суто в Китаї. І відверто кажучи, там в дев'яносто відсотків випадків ти не можеш точно знати, яка тобі пара прийде, навіть там замовляючи на офіційному сайті, там, чи, ну, замовляючи на ресел-платформах, це практично нереально. Але ось ця певна частинка людей, я їх називаю такими снікер-гіками, вони там начитаються купу реддітів, передивляться купу відео і знають якісь такі супер деталі, які часто навіть буває таке, що не відповідають дійсності. Просто, ну, це теж по факту думка чиєїсь людини, яка собі так подумала, зняла відео або написала якийсь там пост. Проте вони люблять в цьому розбиратися, і в цьому дійсно немає нічого поганого, але ось такий невеличкий факт. Забігаючи наперед, скажу, що різниця дійсно є, ну інакше би я просто сказав, різниці нема. Все, на цьому відео закінчилося. Але про все по порядку, і тут ще один важливий момент, про який вам варто знати. Періодично, коли ми привозимо пари під замовлення, нас люди теж звинувачують, що якась там пара прийшла їм не оригінальна. І це зазвичай буває теж через якісь YouTube відео або якісь статті в інтернеті. Наприклад, з останнього, я пам'ятаю, була пара New Balance дев'яносто шістдесят, ми привезли дівчинці пару, але це якраз була пара зроблена в Китаї. Ну, коли ти купуєш якісь пари на ресел-платформах, ти не знаєш, пара якої країни тобі прийде. І перед відправкою вона попросила детальні фотографії кросівок, включаючи бірки, і відповідно звинуватила нас в тому, що ми їй привезли якусь там китайську копію, хоча пара була оригінальна. Ґрунтувалося її обвинувачення на відео, яке вона знайшла в Ютубі, де чувак порівнював оригінальні New Balance з пальоними. От, відповідно, і там, і там в нього була в'єтнамська пара, а в нас пара була з Китаю. Ну і зрозуміло, що по бірках там було багато відмінностей. І логіка в її словах, в принципі, певно, була. Єдине, що, ну, це пари зроблені в різних країнах. От, ми їй це все детально описали, запропонували, що вона, в принципі, сама може легічекнути пару там на будь-якому ресурсі, які якраз займаються перевіркою професійно, тому тут теж будьте обережні, коли купуєте якісь пари там з рук чи в якихось, на якихось неперевірених ресурсах. Майте на увазі, що такий нюанс може бути. Тепер перейдемо вже безпосередньо до самого порівняння. Значить, перед вами дві пари кросівок New Balance дві тисячі других, колекція Refined Future, або як їх називають в народі, Protection Pack. Вперше вони вийшли у дві тисячі двадцять першому році в трьох кольорах, і це, до речі, якраз один з цих трьох кольорів. Придумав ось цей дивакуватий дизайн молодий китайський дизайнер, який, ну, в принципі, вже проживає в Штатах, Юе Ву. Він спочатку працював в спортнапрямку New Balance, от, потім перейшов у лайфстайл, і ось це якраз його перше творіння. В двадцять першому році вони стали найкращими кросівками року за версією декількох видань, в тому числі і Highsnobiety. Причому, що важливо, вони стали настільки популярними без якогось там глобального маркетингу, без колаборацій, без якихось там проплачених зірок. І це, як на мене, такий певний феномен, тому що, чесно, я не пригадаю якихось кросівок, які би без ось цих змінних, які я озвучив трішки раніше, настільки би вистрілили. І мені теж дуже сподобався цей дизайн. Я знав, що я собі точно куплю цю пару. Ну, проте сталося, в принципі, як гадалося. Вони тільки вийшли, і на реселі ціна там зразу триста, чотириста, п'ятсот і доходила навіть до шістсот доларів. Чому я точно не був радий, але мені якимось чином вдалося на StockX поставити bid і купити цю пару за двісті тридцять доларів. Це було дванадцятого серпня. От в мене навіть ця лейба StockX збереглася. Ходив я в них активно десь років два, можливо, трішечки більше, але в той же час я почав свою умовну бігову кар'єру, і вони мені були, в принципі, так, якраз. А коли я почав бігати, то нога в мене ще збільшилася, і вони мене почали спочатку там піддавлювати, а потім, ну, в принципі, там їх було вже нереально носити, продавати я їх не хотів, купувати нову пару у більшому розмірі там за п'ятсот баксів, вибачте, це точно ні. От, і, ну, коротше, вони собі так стояли, і от буквально минулого тижня New Balance перевипускає ось ці о джі-шні кольори, ось цей сірий і білий. І я такий за, є, і дві пари фантомів, і е, другий колорвей, який називається Rain Cloud, забрав собі в колекцію. І якщо вам теж подобається дизайн ось цих рваних протекшенів, то вони доступні у нас в магазині лішоп. Правда, я не знаю, коли ви це відео будете дивитися, тому що там е, дійсно їх обмежена кількість, і я дивлюся навіть на реселі, ну, хоча їх ніби перевипустили, але ціна не надто аж так просіла. Тому заходьте, якщо ваш розмір доступний, рекомендую їх дійсно купувати зараз, тому що чи буде ще якийсь такий ресток, дуже в цьому сумніваюся, а на сейлі, повірте, ви їх точно не знайдете. І, значить, приїжджаю я додому і такий думаю, блін, цікаво порівняти якраз пара двадцять першого року і ця пара двадцять п'ятого року. І я такий по бірках дивлюся, це В'єтнам, це Китай, і нібито як, ну, там неважливо, яка країна, в принципі, в межах навіть однієї країни вони теж можуть вироблятися на різних заводах. Відповідно, ось ця технологічна карта самого кросівка, вона має бути однакова. Ну, я не знаю, чи, в принципі, воно так називається, я собі так думаю, ну, але роблять їх по якомусь однаковому принципу. І різниця, ну, її, я вважаю, в принципі, не має бути. Я дуже здивувався, але різниця дійсно є. І якщо знати точно, що якась з цих пар точно оригінальна, і порівнювати їх лоб в лоб по якихось деталях, то інша пара якраз перевірку на цю оригінальність би не пройшла. На що я спочатку звернув увагу, це ось цей надпис якраз дві тисячі два ер. На моїй старенькій в'єтнамській парі двадцять першого року принт якісніший, він краще промальований, плюс він матовий. Коли на китайській версії він глянцевий, якість самого принта теж гірша, особливо це замітно на букві R. R-ку у в'єтнамській парі дійсно гарно видно, у китайській парі ну просто ніби ляпнули чимось, типу, тобто ти не розумієш, чи це просто пляма, <laughs> чи це буквочка R. В підошві, я думаю, ви знаєте, в дві тисячі других, в дев'ятнадцять нуль шість, вісімсот шістдесятих використовується однакова підошва з технологією Energy. Це ось цей гель в п'яточній частині, і про це написано ось тут збоку. Вірніше, воно написано ось тут збоку, в моїй в'єтнамській парі старенькій це досі видно, хоча ну, парі вже купу років. Тут якось вони не дуже грамотно цей принт зробили, і надпису Energy тут взагалі не видно. Причому в парі ось цих рейнклаудів тут все дуже якісно. А знаєте, в чому ще така дивна особливість? Що ось ця пара виконана у Китаї, ця пара виконана у В'єтнамі. Тобто реліз один цьогорічний, тобто на бірках що тут, що тут нуль друге двадцять п'ятого року і тут нуль друге двадцять п'ятого року. А виготовлені вони – це Китай, це В'єтнам. Що стосується функціональних властивостей підошви, тобто я тут все дюрометром переміряв, плюс там я взував і ту, і ту пару, хоча в цій, ну, там чотири роки воно все-таки впливає, та, і на амортизацію в тому числі, але відчуваються вони практично однаково, тому тут, я думаю, ніяких глобальних відмінностей нема. Тепер стосовно матеріалів верху. Я думаю, що вам неозброєним оком видно, що відтінок цих двох пар відрізняється, але знову ж таки, тут не зовсім коректно порівнювати, тому що в цих я там проходив як-не-як, але досить багато часу, і, чесно, не пам'ятаю, чи саме ось такий відтінок в них був. Загалом, що тут, що тут зверху, це є спилок, який в народі все-таки люди називають замша. Преміум матеріалом його точно не назвеш, але так чи інакше він ідеально вписується в ось цей рваний дизайн. І зверну вашу увагу, що я, чесно, не пам'ятаю, чи я цю пару, ну так, щоб спецзасобами, з водою, щоб я їх хоч раз чистив. Максимум це я десь протирав підошву вологою ганчіркою і е, щіткою для замші просто десь вичищував пил там чи щось таке. Доглядати за таким матеріалом мені було максимально просто, звісно. Тобто, якщо це ось така сіренька замша чи сіренький спилок, то тут все не буде так просто. От. Але з цими кросівками я особливо не запарювався. Значить, що стосується ось цієї там самої замші, не враховуючи відтінок, то вона теж на дотик відрізняється. Тут вона тонша і м'якша, Тут вона грубша і така цупкіша. Знову ж таки, це не означає, що тут вона краще, тут гірша або наоборот. Ці матеріали трохи, але між собою все-таки відрізняються. Що стосується сітки, то вона що по структурі, в принципі, що по всіх інших характеристиках, вона ідентична, що в цій парі, що в цій парі. Наступний момент стосується якраз ось цих необроблених країв. З однієї сторони, ну, типу, може здаватися, що від пари до пари вони мають відрізнятися, та? Ну, бо тому що отут воно порване, ну, як воно так рівненько по шву це все можна зробити. Але насправді, ну, типу, є станок, який, якому задається форма, воно це все ось відбивається і потім пришивається на кросівку. Так от, між китайськими парами різниця мінімальна. Але якщо порівнювати китайську і в'єтнамську пару, то ось цих розбіжностей більше. Тобто, здавалося би, ніби форма одна та сама, але бачите, в різних країнах вони відрізняються. І ще один момент, що стосується ось цього поролону, який розміщений за прозорим пластиком ось тут на п'ятці, і добрий вечір, Nike Blazer, теж його видно ось тут на язичку. Так от, в ось цій версії він такий світленький, в ось цій версії він жовтий. І я насправді спочатку не звернув на це увагу, тому що цій парі вже там чотири плюс років, тобто вони банально могли пожовтіти. Але потім я взяв в'єтнамську пару двадцять п'ятого року. І виявляється, що тут теж ось цей поролон, він по кольору відповідає ось цьому поролону. Тобто в'єтнамські пари двадцять першого і двадцять п'ятого року по матеріалах, конкретно самого поролону, вони однакові. Китайська пара тут вже відрізняється. Що стосується шнурків, шкіряних елементів на язичку і на п'ятці, там внутрішньої оббивки, то тут, в принципі, все ідентично. Як бачите, невеличких таких відмінностей, їх, в принципі, не так, щоб аж багато, але вони все-таки є. Проте функціонально обидві пари виконані добре. Все прошито, все проклеєно, ніде ніяких там нюансів немає. Єдина відмінність, як на мене, це ось цей значок дві тисячі два ер, який все-таки відрізняється. І у в'єтнамській парі він виконаний краще, чим у китайській. Але на цьому, по суті, все. І, як на мене, трохи смішно би було купувати в'єтнамську пару через те, що тут дві тисячі два ер якісніший, чим на китайській парі. Ну і загалом варто розуміти, що навіть в рамках однієї країни кросівки можуть виготовлятися на різних заводах, і тут теж може бути різниця. Можливо, в історії було таке, що якісь інші моделі якихось інших брендів дійсно відрізнялися кардинально між собою, але точно стверджувати і говорити за всі моделі, за всі бренди, що пара якоїсь країни буде точно краще, чим пара виготовлена десь в іншій країні, точно не варто. Тут, як на мене, треба кожного разу брати і порівнювати, відповідно потім оцінювати щось конкретне. Діліться своїм досвідом, своїми думками в коментарях до цього відео. З вами був Макс, канал лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!